Вітаю! Це наша перша частина, перше відео марафону «Точки контролю відділу продажів». До цього була також записана ще вступна частина, є коротеньке відео, там, де я розповідаю вам, яким чином буде проходити цей марафон, для кого він буде корисний, що я вам буду надавати і яке саме а, наповнення цього марафону буде, тобто які точки контролю, які конкретно елементи ми будемо з вами розбирати в кожному з цих відео. Зараз не витрачатиму на це ваш час, за потреби, якщо ви пропустили, передивіться, будь ласка. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо про першу точку контролю. Це впровадження звітності та контроль показників у цих звітах. Періодично я зустрічаю ситуації, коли у відділі продажів просто немає впроваджених звітів. Тобто так, власник бізнесу або C E O, або, можливо, керівник відділу продажів самостійно зводить для себе певні показники, самостійно щось там для себе підраховує, так, дивиться, яким чином це все зараз відбувається в динаміці. Е, як правило, це саме фінансові показники, звичайно, так? От, але немає жодної звітності саме для менеджерів з продажів. І це є великою помилкою. А впровадження звітів для відділу продажів, для менеджерів з продажів в першу чергу, це про, по-перше, це про те, щоб структурувати та систематизувати роботу самих менеджерів. Так? Другий момент – це про те, щоб е, додавати їм фокус на власних показниках, на щоденних показниках для розуміння, яким чином вони зараз рухаються, як вони працюють, де вони, можливо, відстають і є необхідність прискоритися, так, є необхідність працювати іншим чином, для того, щоб е, прогнозовано, планомірно прийти до виконання е, плану продажів по результатам цього місяця. Для керівників така звітність також є дуже важливою, але адже це дає оперативне розуміння а, в моменті того, як, як взагалі відділ продажів працює, так, як ваші менеджери працюють. І на основі цього ви можете приймати певні управлінські рішення, ви можете коригувати певні дії, ви можете бачити, які зараз є просадки, ви, відповідно, можете керувати вашим відділом продажів ефективніше. Звичайно, на старті, коли звітність не велася, як правило, вводити її, впроваджувати її не дуже хочеться. Адже нехай це і небагато часу, але все одно це щоденна дія, яку необхідно робити системно, регулярно, коректно, так, і ніхто не хоче цих зайвих дій. А, розумію, це прекрасно розумію, але без звітності, без розуміння цих показників, коректно оцінювати а, роботу відділу продажів та впливати на неї просто неможливо.
Це чудово, якщо у вас є можливість цю звітність якось автоматизувати, якщо у вас є можливість впровадити у вашій сі ар ем-системі, так, додати певні звіти для того, щоб менеджери не витрачали багато часу на збір цієї інформації. Це буде чудово, це буде дуже правильно і раджу вам це зробити. Тим не менш, навіть якщо наразі такої можливості з якихось причин немає, ви можете зробити такі звіти навіть в Excel, навіть в Google файлах, будь-де. Головне, щоб вони були. Тобто спочатку ми взагалі маємо зрозуміти, як має виглядати ця система, а далі ви можете її вести в будь-якому зручному для вас форматі. І навіть потім це може стати своєрідним Т З для автоматизації. Тож, кілька рекомендацій, які, які я хочу вам дати, що стосується звітності для менеджерів з продажів. Перше, це е, продумайте, сформуйте чіткий формат. Звітність має бути стандартизованою. Це в жодному разі не якась вільна форма, де в кінці дня менеджери просто описують, що вони робили протягом цього дня, або описують лише конкретні кейси, складнощі, які у них виникли, або окремого клієнта, що вони там з ним робили, про що розмовляли. Так? Тобто це не твір на вільну тему в жодному разі. Це стандартизований має бути формат, в якому є е, чітко прописана структура, і всі менеджери відділу, які виконують цей функціонал, заповнюють саме цей формат звітності. В разі, якщо у вас відділ продажів більший і, відповідно, там менеджери не всі виконують однакові функції, є у вас розподіл цього функціоналу, наприклад, хтось працює більше по активним продажам, хтось працює більше на обробку лідів. Відповідно, у цих менеджерів є різні цілі, різні задачі, різні кей пі ай, і в цьому разі звітність у них буде відрізнятися. Але у менеджерів, які виконують однаковий функціонал та задачі, у них буде єдиний формат звітності. Другий момент, на який хочу звернути вашу увагу, що ця звітність вона має фокусуватися не лише на відстаючих показниках, а і на випереджаючих. У мене є, вже не раз цю тему я розкривала, окремі відео на цю тему, є дописи в Telegram-каналі на цю тему. Тож ви можете ознайомитися, якщо ці поняття для вас зараз нові. Проте, якщо дуже-дуже коротко, виконання плану продажів – це відстаючий показник. Якщо ваш звіт відображає тільки фінансові показники і відсоток виконання плану продажів, то ви фокусуєтесь тільки на відстаючих показниках. Так? Бо е, зрозуміти, чи виконаємо ми фінально план продажів чи ні, можна тільки в кінці місяці, вже по результату. На цей момент змінити ви нічого не можете. Ми можемо тільки ефективніше працювати в наступному місяці. Проте цей місяць вже є завершеним.
Що стосується випереджаючих показників, то це щоденні дії, які роблять ваші менеджери, щоб планомірно прийти до виконання плану продажів. І важливо, щоб ці показники також у вас були відображені у звіті. Тобто це кількість дзвінків, які вони зробили, так? Це кількість призначених зустрічей, кількість проведених зустрічей, кількість відправлених комерційних пропозицій і так далі. Тобто у вас можуть бути власні кей пі ай, і обов'язково вони мають також у вас бути зафіксовані в звіті. Так? Не забудьте, що це мають бути і випереджаючі показники, не лише виконання продажів. А, наступний момент. Обов'язково продумайте, встановіть чітку періодичність а, заповнення цього звіту. Тобто не тоді, коли у менеджера є вільна хвилина, не раз в тиждень. Такі варіанти вони точно не працюють. У вас має бути чітко прописано, регламентовано, що в кінці кожного робочого дня менеджер відправляє звіт або вносить показники в звіт. Так? І перед тим, як він йде з роботи, звіт мусить бути заповнений в будь-якому разі. Тобто на наступний день, коли ви проводите планерку зранку, всі показники в звіті вже мають у вас бути. Далі. А, наступна рекомендація – це перевірка звітності. А, менеджери самостійно вносять показники в ці звіти, вони самостійно його заповнюють. Тим не менше, ви маєте періодично звірятися а, щодо того, наскільки коректними є ці показники. Все добре, коли у вас є повна довіра до ваших співробітників, це чудово, це прекрасно. Але тим не менш ви маєте розуміти, що, по-перше, якщо це заповнення саме в ручному форматі, так, якщо це не автоматизовано, то є як мінімум людський фактор. А, хтось помилився, вніс не ті показники, вніс не на те число, так? Або ж хтось просто не зрозумів, як коректно заповнювати цей звіт. Тобто в будь-якому разі періодично ви маєте звірятися з вашою сі ар ем-системою, з кабінетом ай пі-телефонії. В залежності від того, які показники вносяться в ваш звіт, ви маєте перевіряти їх в першоджерелі. Особливо, якщо ми говоримо про етап, коли звітність тільки впроваджується. Тобто, коли ви тільки встановили цей формат звітності, ваші менеджери тільки починають його заповнювати і дійсно можуть припускатися певних помилок, навіть якщо це не свідомо та не спеціально. І а, остання рекомендація – це регулярна системна а, оптимізація. Тобто ви маєте розуміти, що не можна прописати єдиний формат звітності і залишити його діяти на всі часи існування вашої компанії. Часом у вас можуть змінюватися цілі, змінюватися бізнес-процеси, відповідно змінюватися кей пі ай для ваших менеджерів. І в разі, якщо ці такі зміни відбулися, ви обов'язково маєте їх відобразити у форматі звітності для ваших менеджерів. Інакше це буде просто не працювати, це буде звіт заради звіту, і дійсно менеджери не будуть його заповнювати, бо вони будуть розуміти те, що цей звіт не є інформативним ні для них, І навіть для самого керівника, бо прийняти управлінські певні рішення, якщо є звіт, який не відображає поточні цілі, просто неможливо і, звичайно, буде некоректно. Також до кожного відео нашого марафону у вас підготовлено чек-лист. Я зараз покажу, як виглядає чек-лист до цього відео, до першої частини. Ви отримаєте ось такий файл в пі ді еф форматі, де будуть прописані ті рекомендації, але тільки більш детально, так, по пунктам, які я щойно вам проговорила. І ось тут в кінці ви зможете побачити приклад дуже базового, так, такого звіту для менеджерів з продажів. Ви зможете натиснути сюди і перейти за посиланням на Google документ, де скопіюєте його для себе, зможете підкоригувати потім в своєму документі все, що вам необхідно, і спробувати впровадити це у своєму відділі. Якщо у вас до цього не було взагалі жодної звітності, цього формату вже буде достатньо для того, щоб з чогось розпочати, щоб впровадити цю звітність, щоб менеджери звикли. І заповнення такого звіту дійсно не займає багато часу. Перший день, другий день буквально ще менеджери будуть адаптуватися, після цього буквально п'ять хвилин і повністю звіт для них буде готовим. Тож, бажаю вам успіху і до наступної зустрічі а, у другому відео.